Не мішають?
Так. Привіт, друзі! У нас чергова доставочка отакого тракторця ДТЗ 5404 на 40 кінських сил. Трактор на повному приводі з гідропідсилювачем. В комплекті з ним клієнт замовив ще отаку фрезу на 1,5 метра ДТЗ 1,5. Фреза ця перекриє якраз колію. Тут по краям покришок 148 см. Буде якраз в самий раз. Фреза треба, щоб перекривала колію. Трактор такий коштує 9200 доларів, фреза 890 доларів. От, 40-сильний повноприводний міні-тракторець. Кому потрібна така техніка, будь ласка, звертайтеся, 10 тисяч доларів і такий трактор у вас вдома. Доставка безкоштовна, повністю пакет документів для реєстрації також виписуємо. На трактор дається 3 роки гарантії. Трошки в технічному плані: колеса спереді 7,5 на 16, ззаді 11,2 на 24. Ні, 11,2 на 28. Так, генератор стоїть 750 Вт потужністю. Навісна система грузоподйомністю 650 кг. Отака от з валом відбору потужності двохшвидкісним на 540 тисяч обертів, прицепне під причеп, два гідровиходи. Така от у нього міцна товста навіска. Трактор йде з реверсною коробкою перемикання передач. У нас буде 8 швидкостей вперед, 8 назад. Вага трактора 1900 кг. Трактор чотирьохциліндровий, об'єм 2545 кубіків. Отак от у нас відкривається капот. Бак на 35 літрів. Такі от упори. Тому, кому потрібна така техніка, будь ласка, маємо для вас такого красення ДТЗ 5404. Дякую за увагу, звертайтеся.